Я роблю свою роботу. Як кажуть, караван лає.
Собака йде.
Корупціонери мають боятися нас з вами. Нас з вами взагалі ніхто не має боятися. Молодий хлопець. Один йшов з коляскою. І вони зухвало мене почали ображати. Називати мене, ей, слухай, ти голова, материться на мою адресу. Це вам смішно, зрозуміло. Вам смішно, а що ж, смішно, всім смішно. Посміємось потім. Ось, я зреагував і зробив їм зауваження, і сказав, що хлопці, у вас дитинка, будь ласка, проходьте. Проходьте, тут йдуть слідчі дії, вам тут перебувати не треба. Вони як один по команді підняли телефони і почали мене знімати і знімати мою помічницю. Чим самим робити булінг щодо жінок і робити аб'юз, тому що вони почали її розказувати, описувати, як вони кажуть, як вона виглядає. Після того виходив поліцейський з адреси. І я дивлюсь, що поліцейський, я до нього звертаюся, що я розумію, що ми одні. Я кажу, будь ласка, зверніть увагу, припиніть цю атаку на народного депутата, бо я зараз виконую службові повноваження в рамках роботи тимчасової слідчої комісії «Нацресурс». І перевіряємо інформацію, яка підтвердилася. А я хочу сказати, що ми в той день викрили і заарештували 400 осіб. Викрили, увагу. І тому я вчора казав, залиште мені мої гроші, мені немає за що буде жити. А це не смішно, я їх заробляв 30 років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв. І цим пишається мій батько, і моя родина цим пишається. Я прийшов допомагати народу. Я прийшов допомагати звичайним українцям і робити все те, як було в моєму бізнесі. Я роблю саме все те, як я демонстрував на телебаченні. Я роблю все те, як я навчав молодь. В мастер-шефі, в ревізорі, в іграх, в танцях, в Форті Боярд. Всюди я демонстрував приклад і був зірцем. Все я робив заради того, щоб Україну цінували, поважали і поважали звичайних українців, не олігархів.